Доброго ранку. Читаємо разом з вами книгу пророка Ісаї, 18 розділ, 4 вірш. Читаємо в перекладі Огієнка, там трошки зрозуміліше. Господь так промовив до мене: Я буду спокійний і буду дивитися з місця свого пробування, як тепло те при світлі ясному, як та хмара роси в спеку жнив. Цей 18 розділ, він трошки неоднозначний, і дослідники мають декілька думок, про що тут іде мова і про яку конкретну країну. Більшість сходиться на тому, що це пророцтво для країни Ефіопії, але можливі інші варіанти. І це пророцтво таке не дуже гарне, так, пророцтво проти цієї країни. От. І різні події, читайте, будь ласка, цей розділ, читайте його коментарі, різні події тут відбуваються. Да? Ідіть посли до народу, ідіть посли до народу страшного, і всі мешканці Всесвіту, дивіться, коли піднесеться прапор на горах. Як кажуть дослідники, мова тут іде про те, що іудеї могла би бути допомога від царя Тиграка, від ефіопських країн для захисту від Асирії, тобто різні воєнні події, різні воєнні союзи, різні варіанти, як царства і народи можуть врятуватися від військової навали. І всі ці, в усіх цих подіях, в усіх цих різних рухах, да, побігти туди, укласти союзи з тим, домовитися з іншим. Ми читаємо четвертий вірш, якраз посередині. А Господь промовив до пророка Ісаї. І це перше, що нам треба з вами зрозуміти. Господь промовляє. Які б важливі події не відбувалися, які б серйозні якісь події, з якими ви не можете справитися, щось таке, що прямо на вас нападає, навалюється. Господь, Він чує, коли ми його питаємо. І Господь сказав пророку Ісаї: Я буду спокійний, буду дивитися з місця мого пробування. Що б не відбувалося на цій землі, Господь спокійний, тому що Він все контролює. Як хтось казав, можливо, ворог розставив шахи, І зробив ход, але ці шахи стоять на столі у Господа. Господь спокійний, бо він альфа і омега, початок і кінець. Він знає кінець від самого початку. Він розуміє, що відбувається. Він знає, чим все закінчиться. Серце царя в руці Господа. І те за це ми можемо його славити. Господь спокійний, тому що він уже все вирішив, тому що він уже все зробив, тому що він уже все приготував, що потрібно для нього. А ми щасливі, коли в його плані, в його руці, в течії його подій. Як тепло те при світлі ясному, як та хмара роси в спеку жнив. Господь, по-перше, настільки спокійний, і, по-друге, настільки ми можемо в ньому заспокоїтися. Я дивлюся мовчки з мого житла, переклад Хоменка. Як ясна спека при світлі сонця, як росяна хмара в жнивну спеку. Господь спокійний, і його покій, його шалом для нас, як росяна хмара в жнивну спеку. Його шалом для нас, як, що там у нас, тепло веселе по дощеві, мов хмарка з росою в день жнивної спеки. Переклад Куліша. Я буду дивитися з мого престолу. Господь на престолі, він нікуди не дівся, нікуди не потерявся. Він знає, що відбувається, він розуміє, що відбувається. Можливо, нам не подобається, але він знає, що відбувається. І ми можемо дякувати йому за те, що він знає вихід, він вже спокійний, і ми можемо заспокоїтися в його шаломі. Слава Богу!